Ганна Броніславівна понад двадцять років працює в комунальному підприємстві з будівництва, експлуатації та ремонту доріг. Ще до сходу сонця жінка на ногах.
Посипаю і відгортаю. Ну так, у нас робочий час з семи годин ранку. Сніг був мокрий і багато було.
З вечора дев'ятого грудня хмельницькі комунальники почали розчищати сніг на головних магістралях міста. На маршрути громадського транспорту виїхали одинадцять піскорозкидачів. О четвертій ранку долучилася додаткова техніка, за допомогою якої прибирали прибудинкові території, тротуари, парки і сквери.
Загальна кількість техніки, яка задіяна цієї ночі, була тридцять одна одиниця, двісті шістдесят три двірника, це і дорожні робочі, і озеленювачі, і двірники, які працюють в наших О М К, були задіяні для розчистки вулично-дорожньої мережі та прибудинкових територій. За сьогоднішній день ми витратили сто шістдесят сім тонн соляної суміші, це в основному дороги. Плюс по парках, скверах використовується піщана суміш, там її виконано невелико, двадцять тонн.
Водії кажуть, нині сніг не став на заваді руху вулицями міста.
Їду, е, по-моєму, погода поки допомагає нам, що немає таких великих сніжних е, покриттів на дорозі. А так техніки ще не бачу.
Центр всюди чистять, книжківці нехай почистять, а так все добре.
Пані Наталія мешкає на Озерній. В їхньому будинку створили О С Б Б.
У мене двірник, який, яку ми е, оплачуємо зарплатню, то він робить це вчасно і якісно. Е, ну, сьогодні, може, трошки, може, десь не встигли.
Попри те, що більшість хмельничан комунальної техніки вранці вже не побачила, кажуть, дискомфорту під час пересування містом наразі не відчувають.
У нас в дворі розчищала дама, так що розчищають.
Да, так розчищають сніг і нормально все.
Ніде не бачила навіть ні одної машини, яка розчищає сніг, на жаль.
Прибирають, не дуже зручно йти, бо слизько, але я бачу, хлопці от прибирають, все нормально і всі справляються зі своїми обов'язками.
Поки за вікном плюсова температура, кажуть комунальники, необхідності у роботі грейдерів немає. Об'єми використаної піщано-соляної суміші також напряму залежать від температури. В морозну погоду її необхідно більше.
Комунальники готові, чергові зміни готові, техніка заправлена, суміш є. На комунальне підприємство ка пе «Брет», яке займається утриманням вулично-дорожньої мережі міста, організовано цілодобове чергування працівників та техніки, яка залучається, і люди в режимі двадцять чотири на сім готові до розчистки доріг. Ну, людей не вистачає, але ми справляємося, і якщо є бажаючі, ми готові брати на роботу, приймати працівників.
У Хмельницькій громаді цьогоріч підготували шість з половиною тисяч тонн піщано-соляної суміші та дві тисячі тонн солі для боротьби з ожеледицею та снігом. Це менше, аніж торік, втім, вважають комунальники, цих запасів цілком вистачить. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.